Корисні поради. Дихальна гімнастика. Дихальна гімнастика – це спеціальні вправи для розвитку дихальної мускулатури. Усі фізичні вправи певною мірою пов'язані з функцією дихання, тому будь-які види фізичної культури в широкому розумінні можна вважати дихальною гімнастикою. Почавши займатися з дитиною досить простими, але ефективними вправами з дихальної гімнастики, ви забудете, що таке простуда, бронхіт, ларингіт. А ще мова у крихітки буде красивою і поставленою за рахунок правильного діафрагмально-ребрового дихання. Отже, чим же ще корисна дихальна гімнастика для дітей? Збагаченням кисню всіх клітин і органів дитини, поліпшенням роботи серцево-судинної і нервової систем, органів травлення, управлінням дихання і як наслідок володінням собою, зняттям напруги голосових зв'язок, профілактикою хвороб органів дихання, зміцненням імунітету. Крім того, якщо ваша дитина відрізняється гіперактивністю, то завдяки дихальній гімнастиці вона навчиться розслаблятися, заспокоюватися. Дихальна гімнастика для дітей дошкільного віку дає можливість правильно дихати. При глибокому вдиху потрібно заповнити повітрям легені, розширюючи грудну клітку, а при видиху виштовхнути все повітря стисканням легенів. При цьому вдих повинен проводитися через ніс, а видих більш плавно і повільніше через рот. Основні аспекти дихальної гімнастики. Час сеансу 10-20 хвилин. Якщо ви хочете займатися після їжі, то засічіть час і сміливо починайте по закінченню години. До вправ додавайте іграшки, машинки, ляльки, щоб сам процес проходив в розважальному форматі. Форма одягу легка, температура приміщення близько 20 градусів. При правильному виконанні вправ дихальна гімнастика приємна і приносить задоволення. Тут ще велике значення має регулярність занять, адже результат буде помітний не відразу, а через деякий час. Ми знаємо, що найлегше навчати дитину в процесі гри. Дихальні вправи не виняток, тому придумуйте веселі і смішні назви вправам, модифікуючи і підлаштовуючи їх під дитину. Тепер перейдемо безпосередньо до самих вправ. Для діток трьохрічного віку ефективними і корисними будуть ось такі вправи. Повітряна кулька. Запропонуйте дитині лягти на підлогу і покласти руки на животик, уявивши, що у нього замість животика повітряна кулька. Тепер повільно надуваємо кульку, тобто животик. А після того, як мама плесне в долоні через 5 секунд, кульку здуваємо. Виконувати цю вправу можна разом з малюком, повторюючи 5 разів.
Дітям у віці 4 років пропонуємо такі вправи. Водолаз. Запропонуйте дитині позмагатися з вами, уявивши, що ви опускаєтеся на дно океану, як справжні водолази, наскільки він зможе затримати дихання. Для дітей старшого віку дихальна гімнастика стає грою, яку можна знайти скрізь. Наприклад, можна побулькати в склянку з соком чи водою через соломинку. Не поспішайте лаяти дитину. Фахівці стверджують, що це чудова вправа для дихання. Важливо, щоб дитина при бульканні не надувала щоки, а губи тримала в одному нерухомому положенні. Крім цього, купіть дитині мильні бульбашки – це теж відмінна гра і тренування дихальної системи. Насправді, ідей для ігор з елементами вправ дихальної гімнастики безліч. Все залежить від вашого з малюком ентузіазму та бажання. Бажаю вам і вашій дитині відмінного здоров'я у поєднанні з веселими іграми.